Є що в руки взяти. Риб великий, молодий. Краса така. М? Риби просто красені попадають. Великі молоді гриби. Ух, який у мене рука велика. Ну це це просто буде що за мага. Та що там? Вітаю. Сьогодні є 31 липня, погода так розпогодилась. Сонечко сяє, вологи в лісі є достатньо, можна сказати, мокро після дощів. Це все сприяє росту грибів. йдемо сьогодні. Перевірити свої грибні місця, що там є. Зазвичай, я ходжу, як би сказати, по, по пріоритетним місцям, де ростуть гриби. Бо гриби одночасно не ростуть, наприклад, в хвойному, дубовому, буковому лісі. Ось так як зараз. Зараз гриби ростуть переважно у дубових лісах. Є потрошки в букових і у хвойному лісі є також, але їх значно менше. Тому, як се каже, йдеш по пріоритетах. Але сьогодні я йду, йду таки, хочу подивитися у хвойному лісі, бо ситуація може змінитися. В будь-який момент можуть почати рости масово гриби, тому іноді я так заходжу, перевіряю. Ну, а потім, звісно, підемо в Дубовий ліс, бо там вони є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є ось такі козарики попадають. Ну, я їх не беру, щоб ви розуміли просто, бо це хтось скаже, що... Чому не брати? Я вам скажу, це просто досить далеко нести. І я йду за білими. То білі є, то вистачає білих. Тому так. Я просто вам показую, що є. Вони зустрічаються групами, там далі ще є. Тому так. Для початку попадають біленькі такі. У цього щось з'їло, ніжку, шапка. В неї залишається. Ось ще один. Такі два біленькі для початку є. Йдемо далі. Такий ще попадає. Такий більш спілий, але ще добрий. Ой Тут така ціла полянка попадає, ой, який чудовий, великий, молодий. який Молоденький. Ось така краса. Такий. А мухоморів? Ось тут ну, це вже перерослі. Такий молодий. Оці залишаться. До цього подимося. Це добрий. А, бо я думав, що то мухомор. білий то є ще. О, О який. Ще один. О, oh, який. Моцний! У, що за нога! Такий велетень просто! Чудовий! Це така одна галявинка. Попалась таких чудових білих грибів. Йдемо далі. О, який! А тут який! Просто такий велетень. Такий спілий, ну подивлюся до нього. Ось такі два. О, як. У ялинках заховався. О, яка висока ніжка. Ну, гриби такі переважно спілі попадають. Ну і поодинокі, бо це тут таке хороше грибне місце. Тут завжди багато грибів, ну тепер тільки один, як би сказати, індикатор грибного місця. А Найк Найк уже на повідку для мого спокою і твої безпеки, хлопче, да? бо ти вже напланував собі в голові. Я знаю, я знаю, тебе вже хлопчику добре. Правда? <свист> будеш трошки на повітку. Він побігав десь майже дві години, поки ми сюди йшли і вже лісом побігав. Та тепер будеш трошки на повітку. Йдемо далі. який. О, яка краса попадає. Ойкей. Чудовий, моцний, молодий гриб. краса така. Правда, Найк? Ага. Прислухається. Йдемо далі. О, такий молоденький. Білий. Біленький. Ой, який тут захований. Ух. Такий. Mecny, jak okay, już śpili, ale jeszcze, jeszcze doży fajny. Mhm, mm krasza taka. Młej, okay. białej. Mecna nożka, taki fajny. Молодий, великий, тут маленький. Показався все, він не росте. Йдемо далі. Козарики. Такі сімейки. Є такі маленькі попадають. Ось так цей. Ну, трохи менший за її це. Нема що то скубати. і росте. Ось такий. Я то не скубаю, вона підростає. тут вже інша справа. І гриб такий. Підрослий, великий. Є що в руки взяти, а не скубати. То дрібне. Ось, ну. Такий колобочок, Ну, як я вже казав, не залишається, а підростає. Хтось знайде, а ні дочкає мене іншого разу. Інша справа. Ось такий розмір гриба. Я люблю такі збирати. Великий, молоденький, чудовий гриб. Тих дрібних скубеш. Їх треба, щоб замінити такого гриба, 10 малих, більше, то тонні. Ось такі. Хтось скаже, що маринувати маленькі. Ну, Такі також нарізав кубиками. І чудові такі. Йдемо далі. Ось такі тут попадають, попереростали. А мене тут не було. Он ну, такий собі, подивлюсь. А це що. А, щось ножку оберезло. Таке ну шапочка. Файно, подивимось. Або. Або ось такий риб. Є що в руки взяти. Риб великий, молодий. Поклав до рюкзака, то зразу відчутно вагу. Такий чудовий. Йдемо далі. О, як. обдер Дерево. Єлецьо ведмідь. Оце ще минулого року він. Ось подряпини його. Такі мітки залишає на деревах. Так скажу вам, де людина, як то кажуть, не добралась. І ліси моценні, і тварини бігають. Єлиця така моцна, що... Та да, що там? Старі моцні ліси. Так, да. але там, де людина ще не добралась. Що, Найку? Я лише його відпустив, а він вже тут галас, підняв. Я бачив, білочку знайшов. <laughs> Majko. A ne hodem prespokojati se. I <laughs> mu davaj davaj prihode. праці на найку пішли навіть не кліпає максимальна увага так є де ніхто не ходить Гриби ростуть Старіють І ніхто їх не збирає. Ми зайшли вже до дубового лісу. О, і тут одразу такий нам попадає спілий Ну ще добрий. Йдемо далі. їх он такі сімейки от ось виглядають там під листочком вони не лишаються не підростають ой який чудовий молодий великий краса Такі об'є, ми їдять далі. Ой, який відділенко захований. Колобок. Ух, великий, молодий, чудовий. Ойкий. Файні вони такі. Йдемо далі. No, fajnivni, udobni no novisi. Tak jo je potreskal. Idemo dalje. Це, це просто казка. Які нам попадають тут гриби. Просто... Ух, який. У мене рука велика. Ну це Це просто... Буде що за мага. Та що там? Ну я вам скажу, тут є... Тут є кілограм. Такий моцний. Просто. Без слів. Та й він тут не один, правда найка? Розділюєш радість. Що за гриби? Годиць. Один краще другого моцні. Це ще не все. Ось тут я бачу. Ось я ще бачу, о, ось. О, такі спілі. Це як попадаєш на таке місце, то таких грибів вистачає. Та то це одного гриба. Та то що за гриб? Давно такий не попадав. Це просто, просто велетень. І що головне, молодий, як бачите, біленький. И такие мощные. Ух. Красота такая. О, щики тут, Ух. Ну то. Вот рыбничка на месте. Рыбы просто красы не попадают. Ой, какие тут попадают. О, який файні. М -м -м. Краса така. Ох. Такі сімейки. Будуть які гриби. Без слів. Великі молоді гриби. Чудові такі. Так на сьогодні достатньо. Походив, подивився свої грибні місця. Що там є? Є у нас сьогодні такий результат. Такий рюкзачок. Цей рюкзачок, якщо він повний повністю, то йде 6 кг грибів. 5-6 Ось так І... Ох, ну то це такий гриб, що. То як бачите, такий велетень. Файні такі великі молоді гриби. У хвойному лісі сьогодні був є гриби. І в дубовому. Ну, мені більш, більш так подобається тепер у дубовому. Їх там більше, файніші. То таке. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Бережіть природу.